Якоїсь межі. Добру обов'язково потрібно стояти над якоюсь прірвою, що воно все не дається легко добру. Добро не може просто клацнути пальцем і все буде добре. Тобто кожен з персонажів, яких ми сьогодні згадували, персонажів, усі вони все одно мають докласти якихось зусиль, правда? От вони всі мають. Скажіть, а чи бачили ви мультфільм «Полярний експрес»? Того, бо він почав чути якийсь шум за вікном. А це приїхав потяг, і це був незвичайний потяг, це був потяг, який їде, власне, туди на північ. Це Полярний експрес, це експрес подарунки, світ, де є багато дітей, які приїжджають, які обрані, вони приїжджають до Санти, от сьогодні подивитися, як це все відбувається, що є чарівний в полі, і потрібно допомогти повернутися йому назад. В певний момент цей експрес стає посеред поля, бо дуже багато різних тварин, зокрема оленів, йому переступають шлях, і треба якось... Є перешкоди, які треба долати, і з'являються якісь чарівні істоти. Яких ще чарівних істот, пов'язаних з навколо різдвяною тематикою, ми з вами можемо назвати? От я вам розповідала про різдвозавра, це 100% чарівна істота. 100% полетить. Які ще є чарівні істоти в цьому всьому світі? Шафа. Ну, хто пригадав? Біла відьма, чарівна шафа і лев.